Зимовий період для водіїв транспортних засобів не надто приємний, а головне – не дуже безпечний. Ожеледиця, снігові намети, завірюха, погодні явища, що становлять пряму загрозу для учасників дорожнього руху, зокрема автовласників. У зв'язку з погіршенням погодних умов співробітники Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області звертаються до водіїв з проханням бути обережними та уважними на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху і по можливості не виїжджати на далекі відстані, аби не стати заручником негоди. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують, при ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу.
Володимирське Р У звертається до усіх водіїв, що були вкрай обережними і, е, і у несприятливу погоду не виїжджали своїм власним автотранспортом. Також поменше виїжджати і габаритним автотранспортом та бути вкрай обережним на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху е, і не перевищувати швидкість.
Через температурні коливання уже утворюються крижані бурульки. Рятувальники попереджають жителів Нововолинської громади, що падіння снігу або льоду з висоти може призвести до тяжких наслідків.
При виявленні бурульок, які знаходяться на дахах ваших будинків, необхідно звернутися в обслуговуючу організацію. Вони зобов'язані відреагувати на ваше повідомлення.
Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вуличках, де тротуари знаходяться упритул до будинків. Надзвичайники рекомендують триматися на відстані трьох-п'яти метрів від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут вулицями міста.
Також, щоб не стати жертвою крижаних бурульок, необхідно триматися подалі від стін будинків, не заходити за, за обмежувальні стрічки, а якщо таких немає, самим звертати увагу, де є крижані бурульки. Бажано відходити від стін будинків на три-п'ять метра і заздалегідь шукати безпечний для себе шлях. Також звертаємося до, до батьків, якщо ви гуляєте зі своїми маленькими дітьми, звертайте увагу на, на, на те, щоб вони не відходили далеко від вас та не гралися біля, біля дахів будинків.
Рятувальники вкотре звертаються до жителів громади з проханням дотримуватися основних заходів безпеки взимку, адже це дозволить уникнути трагічних наслідків.